Верховна Рада хоче завтра розглянути майже тисячу триста правок до закону про мобілізацію. Комітет з питань нацбезпеки вирішив прискорити процес опрацювання законопроєкту. Про такий турборежим розповів депутат Ярослав Железняк. Поки комітет намагається в турборежимі розглядати правки до закону про мобілізацію, у місті Сміла працівники Т Ц К тепер зможуть отримувати дані з камер відеоспостереження. Про це стало відомо на презентації системи «Безпечне місто». Там були присутні працівники поліції, Т Ц К та С П, і тепер всі дані з камер вони зможуть отримати без перешкод.
Вже закінчені по факту роботи по будівництву системи «Безпечне місто». У нас вже, у нас сьогодні тут зібрались наші користувачі, зацікавлені особи, це, зокрема, наші силові структури, представники комунальних підприємств, які використовують. А вже деякий час ми використовуємо цю систему.
Завдяки цій системі в місті працює більше вісімдесяти камер відеоспостереження, що встановлені у людних місцях, на в'їздах і виїздах з міста та на перехрестях. В цей час працівникам Т Ц К хочуть надати додаткового повноваження для перевірки громадян. Нагадаємо, що зараз перевіркою документів можуть займатися Нацполіція, Нацгвардія та Державна прикордонна служба України. Омбудсмен Дмитро Лубінець розкритикував правки до закону про мобілізацію щодо повноважень Т Ц К. Він зауважив, що військові підрозділи не можуть брати участь у будь-яких діях, спрямованих на обмеження або порушення прав та свобод громадян України відповідно до Конституції.
Дивіться, от як тільки з'явився перший законопроект про мобілізацію, я зразу його прокоментував, в тому числі публічно. Я розкритикував його, як результат він був відкликаний з українського парламенту. Версію, яку ми зараз з вами обговорюємо, це вже версія два нуль від українського уряду. На жаль, дуже багато моїх рекомендацій, зауважень, заперечень, які я висловлював по відношенню до першого законопроекту, не були враховані.
А що ви думаєте щодо закону про мобілізацію? Чи варто працівникам Т Ц К надавати додаткові повноваження? Пишіть свою думку в коментарях.
Військовий капелан з Чернівців Василь Гасинець дуже довго допомагає військовим на передовій. За це він отримав нагороду Верховної Ради. Він один з восьми капеланів в Україні, хто має таку нагороду. Парафія церкви Різдва Пресвятої Богородиці У Г К Ц в Чернівцях разом з Василем передала на фронт шістсот п'ятдесят еф пі ві дронів.
Ми вчора отримали ще тринадцять дронів. Дякуємо, отець Василь і всю вашу команду.
Ви спитаєте, а звідки у церкви стільки грошей?
Ми за цей рік купили понад шістсот п'ятдесят дронів. Проблема зараз сталася не ті- не в дефіциті дронів, проблема зараз в дефіциті грошей. Мені би когось знайти, хто виробляє гроші.
Походження грошей – кредити. Так, дійсно, кредити.
Я ще не можу собі дозволити брати далі в кредит борг дрони.
Був борг у отця більше мільйона гривень, але на сьогодні він вже зменшився до дев'ятисот тисяч.
Я не втримаюся, я все одно відправлю в п'ятницю хоч десятку.
Але це його не лякає. Вони продовжують купувати дрони, бо так зберігають життя військових.
Чим більше дронів ми возимо на фронт для Збройних сил, тим менше ми возимо наших полеглих.
Наразі їх передають на Донецький напрямок. Туди йдуть немалі гроші, бо кожного місяця вони намагаються купити понад сто дронів.
Залежить від розміру, від наповнення, від чотирнадцяти з половиною тисяч, я думаю, до мільйона гривень.
Як розповів капелан, вони передавали бійцям і великі дрони, які підіймають вантаж до двадцяти кілограмів. Не кредитами єдиними, також гроші на них збирає спільно з парафіянами у храмі та на банківські рахунки. До зборів також долучаються священники та парафіяни інших громад.
Інколи було навіть таке, що я прийшов забирати дрони, дівчина каже: отець Василь, за декілька ваших дронів вже заплатили, забирайте. Мої знайомі чули, і вони, чи мої сусіди, чи друзі, родина, і сказала, що платити в такому сенсі є. Дуже часто отці дають власні кошти, дуже часто свої там наукові гонорари чи свої заощадження
До речі, перші дрони волонтери почали купувати орієнтовно сім років тому. Дрони на фронт возять парафіяни храму.
масово возимо. І не тільки еф пі ві, але і Мавіки три Т, і різні, і ті, які дрони замовляють військові з фронту.
Сам Гасинець волонтерить вже понад десять років. За цей час мав тисячі поїздок на схід України, а майже чотири роки провів на фронті.
Десятьма роками виснажений, це сотні тисячі поїздок, це біля чотирьох років проведених на фронті. Та втомлює фізично, але людина є психоемоційна, психофізична особа. Тіло може бути втомлене, але дух, що тіло рве до бою.
Василь Гасинець возив військовим на передову і обладнання, і одяг, продукти та домашні страви, правив богослужіння в зоні бойових дій. Неодноразово потрапляв під ворожі обстріли, але продовжив робити свою справу. Герої серед нас. Ми повинні бути вдячними і допомагати таким, як Василь, у добрій справі для наших хлопців. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Закривали в машині, вимагали гроші та обзивали нецензурною лексикою. Українки почали скаржитися на водіїв у Варшаві. У своєму мікроблозі модель Христина Петрощук розповіла про історію, яка трапилася з нею декілька днів тому у польській столиці. Дівчина сіла в таксі, яке стояло біля вокзалу. Після завершення поїздки водій почав вимагати в неї суму в десять разів вищу, ніж було домовлено. Після відмови платити поляк закрив українку в авто і почав швидко їздити по місту, обзиваючи її та не випускаючи з автівки. Після цього подібною шокуючою історією поділилася акторка Катерина Тишкевич. Вона скористалася місцевим сервісом аналогом Блаблакару, коли водій бере сам собі пасажирів. Актрисі потрібно було дістатися з Варшави до Вроцлава. Водій прибув на поламаній машині, а також дорогою почав зневажливо висловлюватися про Україну та про Тишкевич як українку особисто. Зрештою, Катерина Тишкевич дісталася місця призначення, хоча артистка переконана, що могло статися будь-що, адже поляк був дійсно агресивно налаштований і виказував свою ненависть до українців. У коментарях під публікаціями Христини Петрощук та Катерини Тишкевич знайшлися інші українки, які пишуть, що це не рідкісний випадок і польські таксисти та водії часто вимагають кошти з іноземців. Жінки вказують, що довести свою правоту місцевій поліції іноземкам досить важко, тому в більшості випадків ці ситуації залишаються непокараними.
Мала чотири роки тому таку ж ідентичну ситуацію у Варшаві. Таксист заблокував машину і заліз до мене на заднє сидіння, але все ж таки я розбила ногою вікно, що й мене врятувало, і сказала йому: «Тепер давай викликай поліцію, хай поцікавляться, що сталося». Теж була в такій ситуації, викликала поліцію. Приїхала поліція, поїхали всі разом до відділку, де я написала скаргу. Водія таксі оштрафували на вісімсот злотих. Потім мене поліція відвезла до пункту мого призначення, вибачилися і побажали гарного дня.
Такі були новини, друзі. Підписуйтесь на нашу YouTube платформу «Україна сьогодні» та ставте свої вподобайки під нашими відео.
Спроба самогубства на фоні вживання наркотичних речовин. У Закарпатському Т Ц К прокоментували спробу суїциду військовозобов'язаного. Хлопця госпіталізували в істеричному стані. У нього знайшли пігулки гідазепам. Цитую Закарпатський О Т Ц К Т С П. Співробітниками Державної прикордонної служби України громадянина Хабарова Євгенія було затримано при спробі незаконного перетину держкордону і направлено до першого відділу Хустського Р Т Ц К в місті Іршава для уточнення військово-облікових даних. Під час проведення В Л К громадянин Хабаров повідомив, що не довіряє цій військово-лікарській комісії, і його було переведено до Р Т Ц К у місто Хуст для проведення В Л К. У Хустському Р Т Ц К начебто громадянин Хабаров поводив себе неадекватно. Між третьою годиною та третьою тридцять громадянин вчинив спробу суїциду у вбиральні роти охорони Хустського Р Т Ц К.
Нібито тоді черговий роти помітив, що військовозобов'язаний Хабаров тривалий час не виходить із вбиральні. Зайшов до туалету та помітив на підлозі Хабарова, який перебував без свідомості, а поруч нього були сліди крові. Хабарову було надано невідкладну домедичну допомогу. На місце події було викликано медиків швидкої допомоги, які госпіталізували хлопця. На обох передпліччях у нього були незначні подряпини, що могли свідчити про спробу суїциду. Медики зафіксували, що госпіталізований був в істеричному стані. Лікарі також констатували, що такий стан міг бути викликаний вживанням наркотичних препаратів або речовин. Згодом у нижній білизні Хабарова було виявлено пластину препарату гідазепам, який використовують при невротичних психопатичних астеніях. У пластині були відсутні п'ять таблеток із десяти. У Закарпатському Т Ц К та С П зі всією відповідальністю заявляють, що жодної фізичної сили до громадянина Хабарова Є В співробітникам Р Т Ц К не вживалося. Цитую, подряпини на обличчі військовозобов'язаного Хабарова не свідчать про фізичну наругу над ним. Ці рани Хабаров міг заподіяти собі сам з метою симуляції. Родичі ж постраждалого стверджують, що над ним знущалися працівники військкомату і розповіли свою версію інциденту. За словами дівчини, потерпілого хлопця доставили до Т Ц К та С П міста Хуст, де його били та від болю довели до самогубства. Лише після цього хлопця відвезли до лікарні.
Ні, ви побачите, ви побачите, що роблять люди, які з вами працюють.
Ви показуєте мені черевик в крові.
Так, його черевик в крові.
Ну, добре, давайте не будемо, хай людина робить свої.
Цитую, в нього забрали телефон, документи та гроші. При проханні зателефонувати та надати адвоката був повний ігнор. По фото хлопець впізнав того, хто його бив, принижував та викрав особисті речі та документи. Звичайно, що не він це один робив, з ним були ще не встановлені особи, які теж били його та знущалися. Виривали волосся, тягали по асфальту, принижували та били по всьому, що можна, розповіла дівчина.
Так, я знімаю. Женя, ось адвокат прийшов.
Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
Не так давно в Чехії повідомили хорошу новину. Вони знайшли артилерійські снаряди для України за межами Європи. Мова йшла про вісімсот тисяч боєприпасів. Прага вже їх закупила, в цьому допомогли інші союзники, і планується, що вони найближчим часом вже приїдуть в Україну. Однак в Чехії повідомили, що знайшли ще сімсот тисяч одиниць, які можуть бути замовлені за наявності додаткового фінансування.
І тут цікаво, де ж Прага знаходить ці снаряди. Ви будете здивовані. Видання The Wall Street Journal з посиланням на чеських урядовців заявляє, що в пошуку боєприпасів допомогли, зокрема, хороші відносини з багатьма державами глобального півдня, яких підтримував ес ер ес ер, а також його сателіти у Східній Європі, що мають великі запаси радянської зброї, а ще потужності для її випуску. Однак більш детальніше в Чехії не говорять, і цьому, виявляється, є дуже просте пояснення. Журналісти стверджують, що все через те, що серед постачальників є й союзники Росії. Саме по цій причині є також певні домовленості, наприклад, що передачу боєприпасів здійснюватимуть через Чехію або треті держави, все для того, щоб приховати зв'язок між Україною і постачальником. Ну і щоб Росію не провокувати надії щодо цього чи цих неназваних союзників. І хоч поки у Росії дійсно є перевага на полі бою через відсутність в Україні снарядів, безпілотники, які летять на російські ен пе зе і інші цілі, наводять страху на Кремль. В Калінінграді, до прикладу, встановили системи РЕБ, однак вони працюють на повну потужність, і це несе загрозу пасажирським літакам. Осінт-аналітик повідомив, що вже майже у дев'ятисот літаках не працювало навігаційне обладнання в цьому районі. І ви самі, я думаю, розумієте небезпеку. Але, схоже, російській владі на це байдуже. Як думаєте, хто цей союзник чи союзники, які продають снаряди Чехії для України? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.